Привіт, хлопці! Тут така справа, мені потрібно зняти відео-візитку до конкурсу містер ел ен те у дві тисячі чотирнадцять. Можете з цим?
Слухай, мені треба здати книжку, вибач, не можу. Ну, сім'я, робота, діти, сам розумієш.
Всім привіт! Мене звати Кот Сергій і я беру участь у містер ел ен те у. Я беру участь у містер ел ен те у. Містер ел ен те у! Містер ел ен те у! Яким же ж повинен бути містер ел ен те у? В першу чергу, містер кращий університет країни повинен мати хорошу успішність і ходити на всі пари. О!
О, здорово, Серий.
Привіт!
Що ти тут робиш?
Та ось.
Відео для ютубу знімаєш? Біжи в університет, тебе відраховують.
Звичайно, містер ел ен те у повинен бути сильним і займатися спортом.
Дело не в наградах, дело воли чистой. Этот путь огонь внутри, он поэтому плечистый. Бояться крови невозможно, пусть потоком льется. Рано утром на пробежке слепит розовое солнце. Удар ломает стены и роняет спины жестко. Реакция дает возможность видеть в сфере плоскость. Захват стальной, обратный путь закрыт навечно. Там удушье давит тонной, там жестокий темный вечер. Погнуть такого невозможно, а сломать тем паче боли не раската.
Також містер ел ен те у повинен бути стильним та кмітливим.
Look, if you had one shot or one opportunity to seize everything you ever wanted in one moment,
Кожен містер повинен швидко та якісно готуватись до екзаменів. Хто це повісив?
No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke.
Містер ел ен те у повинен бути мудрим, пройти життєві випробування, набрати свому розуму, згартувати волю. Іншими словами, він повинен пройти крізь вогонь, воду і мідні труби. Мені здається, остання ідея була не дуже.
Сергій, давай скоріше, тобі ще перев'язку робити.
В загальному, дякую за перегляд. Зустрінемося на містер ел ен те у. Дякую.